Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Асулець, в ефірі телеканал Н один. Добрі новини. Підсумки тижня. Україна. Знижки та послуги для військових. В Україні створюють національну підтримку оборонців держави. У застосунку «Армія Плюс» незабаром з'явиться оновлення, де впровадять систему підтримки українських військових під назвою «Плюси». Про це повідомили в Міністерстві оборони України. Як вказують у прес-службі відомства, ця підтримка об'єднає найбільші бізнеси України та громадські організації. Система дозволить військовим отримати зручний доступ до знижок, товарів та важливих послуг. Після оновлення «Армія Плюс» у спеціальному розділі військовослужбовці зможуть бронювати квитки, отримувати знижки на пальне, користуватися іншими послугами і товарами зі знижками. Заявки на участь у програмі вже подали Укрзалізниця, Укрнафта, Нова пошта та Розетка. У міністерстві закликали інші компанії та ГО приєднуватися. Міноборони допустило український еф пі ві-комплекс «Вихор» для Сил оборони. Міністерство оборони України офіційно кодифікувало та допустило до використання у підрозділах Сил оборони еф пі ві-комплекс «Вихор». Новітні еф пі ві-дрони цього комплексу пропонуються в різних розмірних конфігураціях і оснащені для високоточного ураження цілей. Про це повідомляє Міноборони. Керування еф пі ві-дронами здійснюється за допомогою спеціального пульта, еф пі ві-окулярів та обладнання для прийому передавання сигналу. Завдяки високій швидкості та маневреності коптери здатні легко наздоганяти ворожу бронетехніку або автомобілі у русі. Крім того, «Вихор» можна ефективно використовувати для ураження живої сили окупантів у бліндажах, окопах чи інших захисних укріпленнях. Виробники еф пі ві-дронів «Вихор» передбачили можливість оснащення їх додатковими устаткуваннями, що розширює функціональні можливості коптерів та дозволяє виконувати ширший спектр завдань у бойових умовах. Три українські клініки починають співпрацю з медзакладами Словенії. Шість українських та словенських клінік підпишуть меморандуми про партнерство, а серед них заклади з Полтавщини, Одещини та Волині. Про це повідомила Олена Зеленська. Волинське обласне територіальне медичне об'єднання захисту материнства та дитинства, яке знаходиться в Луцьку, підписує меморандум із клінікою Любляни. До закладу в Луцьку входять головний перинатальний центр регіону, дитяча лікарня, центр реабілітації «Фенікс», де лікують дітей з інвалідністю та ураженням нервової системи. Одеський перинатальний центр розпочинає співпрацю з перинатальною клінікою Любляни. Одеса – це місто, яке постійно з моря обстрілює Росія. А лікарі, що працюють у цьому центрі, мами, які народжують там, справжні герої. Рада, що тепер у них буде така потужна підтримка, написала перша леді.
Університетський клінічний центр «Марібор» укладає меморандум про співпрацю з Полтавською обласною клінічною лікарнею імені Скліфосовського. Цей проєкт впроваджують у межах міжнародної співпраці на рівні конкретних закладів охорони здоров'я. Його заснували у Києві торік під час третього саміту перших леді та джентльменів. У дві тисячі двадцять третьому році уклали двадцять п'ять партнерств, а наразі їх уже п'ятдесят чотири. В Україні запустять сервіс «Рослинництво». Мінагрополітики запровадило новий електронний сервіс «Рослинництво» для прозорого контролю у сферах насінництва та розсадництва. Про це повідомили у Міністерстві аграрної політики. Фахівці створять електронну систему реєстрів у цій галузі. Однією з компонентів цієї системи буде база даних сортів, яка складатиметься з таких ресурсів: реєстру заявок, Державного реєстру сортів рослин, придатних для поширення в Україні, Державного реєстру патентів на сорти рослин, реєстру представників з питань інтелектуальної власності на сорти рослин. Постанову про створення системи «еРослинництво» прийняв Кабмін відповідно до законів України про насіння і садівний матеріал, про охорону прав на сорти рослин. Як вказують у відомстві, створення цього сервісу є виконанням Україною міжнародно-правових зобов'язань у сфері європейської інтеграції. Також в електронній формі Мінагрополітики надасть такі реєстри: реєстр суб'єктів насінництва та розсадництва, реєстр аудиторів і сертифікації, реєстр сертифікатів на насіння або садивний матеріал, реєстр органів з оцінки відповідності. Вони необхідні для того, аби бази даних насінництва та розсадництва повноцінно функціонували. Бельгійська вівчарка Даша з Укрзалізниці отримала відзнаку «Чотирилапі захисники» за порятунок життів. Службова собака Укрзалізниці бельгійська вівчарка Даша разом зі своєю напарницею Тетяною Кириченко була нагороджена відзнакою «Чотирилапі захисники», яку щорічно присуджує Кінологічна спілка України. Про це повідомляє Укрзалізниця. З початку дві тисячі двадцять третього року Тетяна та Даша патрулюють Харківський вокзал, забезпечуючи безпеку пасажирів і працівників. Одного дня Даша виявила надзвичайну загрозу – пакет з вибухонебезпечними речовинами та кількома гранатами. Завдяки чіткому визначенню місця небезпеки собака попередила катастрофу. Тетяна миттєво сповістила команду знешкодження, а сама швидко відвела Дашу на безпечну відстань. Ця історія підкреслює виняткову співпрацю людини та собаки, їхній мовчазний, але життєво важливий зв'язок у найкритичніші моменти. Завдяки цьому були врятовані життя багатьох людей.
Українець створив першу у світі лінію виготовлення паперу з опалого листя. Українська компанія Relief Paper, заснована Валентином Фречкою, запустила першу у світі лінію з виробництва паперу з опалого листя, відкрила інноваційний центр у Франції. Про це компанія повідомляє в Інстаграм. Унікальний метод створення екопаперу, розроблений Фречкою, отримав міжнародного визнання, а шлях стартапу є прикладом успішної реалізації української наукової ідеї у світових масштабах. У сімнадцять років Валентин розробив технологію виготовлення паперу з листя, за що здобув золото на Міжнародній олімпіаді геніїв. У дві тисячі вісімнадцятому році він почав впроваджувати інновації у Житомирському картонному комбінаті. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вдалося залучити сто тисяч доларів для створення власної компанії. У дві тисячі двадцять першому році Relief Paper отримала грант у розмірі триста п'ятдесят тисяч євро від Всесвітнього фонду природи. У дві тисячі двадцять другому році стартап залучив два з половиною мільйони євро на будівництво фабрики у Франції в межах програми. У дві тисячі двадцять четвертому році Валентин здобув друге місце в номінації «Премія молодих винахідників» і отримав десять тисяч євро за внесок у збереження природи. Український військовий Дмитро Лазуткін здобув перемогу на міжнародному поетичному слемі у Відні. Український поет і військовослужбовець Дмитро Лазуткін переміг на міжнародному поетичному слемі, організованому у Відні для підтримки міжнародної культурної співпраці. Про це повідомив український ПЕН на своїй сторінці у Фейсбук. Дмитро Лазуткін, який представляв Україну, продекламував вірші, створені під час служби у Збройних силах України. Під час літературного вечора свої твори також представили поети з Чехії, Словаччини, Австрії та Франції. Переможця обирали шляхом голосування аудиторії. Цей успіх ще раз довів, що українська культура має потужний голос, який лунає далеко за межами нашої країни, зазначили у видавництві Старого Лева. У дві тисячі двадцять четвертому році фестиваль відбувся втретє, об'єднавши зусилля п'ятнадцяти країн Європи для популяризації культурного обміну. Дмитро Лазуткін, який також є лауреатом Шевченківської премії дві тисячі двадцять четвертого року, працює журналістом, спортивним коментатором і телеведучим. Під час служби в лавах Збройних сил України він очолював службу зв'язків з громадськістю сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура». Гросмейстер із України став віце-чемпіоном міжнародних змагань з блискавичної гри в шашки. Юрій Анікеєв здобув срібло чемпіонату світу з шашок серед чоловіків, який проходив у китайському місті Лішуй. Про це повідомили у Міністерстві молоді та спорту. Чинний чемпіон світу з шашок набрав за дев'ять турів тринадцять очок. Такий же результат продемонстрував Олександр Шварцман з Ізраїлю. Та він вийшов уперед через додаткові показники. У міністерстві вказують, що Юрій Анікеєв змагатиметься за звання чемпіона світу двадцять двадцять чотири. Цей матч відбудеться з дев'ятнадцятого по тридцяте грудня у Нідерландах. Суперником українця стане голландець Ян Грунендейк. Вони зіграють дванадцять партій.
Українка стала однією з найсильніших жінок на чемпіонаті світу серед рятувальників. Марія Лебединська є рятувальницею Де Ес Ен Ес. На чемпіонаті світу World Firefighter Challenge Championship двадцять двадцять чотири вона здобула першість у п'яти змаганнях. Про це повідомили у Головному управлінні Де Ес Ен Ес України в Рівненській області. Рятувальниця стала найшвидшою серед усіх у п'яти категоріях. Перше місце в тандемі з Джоді Реймі, Нова Зеландія, у жіночій категорії до сорока років. Перше місце у складі національної збірної міксованої естафетної команди. Перше місце у складі міжнародної збірної естафетної команди Power and Hot. Перше місце у складі національної жіночої естафетної команди і перше місце в загальному командному заліку серед жінок у жіночій категорії до сорока років. Марія Лебединська – частина великої родини рятувальників Рівненщини і стала справжньою сенсацією на чемпіонаті світу. Ця молода та талановита спортсменка, яка лише кілька років тому почала займатися пожежним спортом, досягла вершин, про які мріють багато досвідчених спортсменів, написали в Де Ес Ен Ес. Нагадаємо, що українські рятувальники встановили чотири світові рекорди та здобули дванадцять нагород у С Ш А. Українські сировари привезли вісім нагород з найбільшого сирного конкурсу у світі. У португальському місті Візеу завершився міжнародний сирний конкурс, де серед чотири тисячі сімсот вісімдесят шести сирів із сорока семи країн світу було представлено двадцять сім з України. Одним із найяскравіших переможців став ароматизований сир «Лопта» від бренду «Мамин сир», виготовлений сироваркою Наталією Ковач із села Золотарьово на Закарпатті. Саме цей сир здобув срібну нагороду, ставши справжнім символом стійкості. Про це повідомляє про Cheese Bronze. Нагороду отримали твердий сир козячий сир з трюфелем «Муко», Львівщина, твердий сир «Легенда», Добра ферма, Київщина, твердий сир «Бікос», Добра ферма, Київщина, твердий сир «Гауда», Зінка, Київщина, сир з білою пліснявою «Говерла», Гарбузовий рай, Львівщина. Напівтвердий сир «Фонді», «Ван Тайм», Київщина. Сільвер нагороду отримав також твердий сир «Корона», Зінка, Київщина. Загалом за три роки участі в проєкті українські сири мають уже тридцять чотири нагороди. Нагадуйте, що мене звати Марго Асулець, в ефірі телеканал Н один. Добрі новини, підсумки тижня, Україна. Бережіть себе.